Сьогодні у Міжнародному гуманітарному університеті проходить вже другий благодійний захід для збору коштів для прикордонників. Саме студенти організували це свято і хочуть, щоб ця перемога була за нами, тому що ми українці і ми Україна.
Від студентського самоврядування фахового та медичного фахового коледжів МГУ ми також вдруге створюємо такий невеличкий благодійний ярмарок та концертну програму для збору коштів на дрон, новітній дрон для наших прикордонників.
Хочу підкреслити, що ярмарка, яка була, вона була у стилі всіх країн, які підтримують нашу країну у цій, на жаль, війні. Але сьогодні тематична ярмарка у стилі Хеллоуін. Тому студенти працюють та допомагають нашим військовим. Дякую вам за все.
Дякуємо.
Тебе червона, сонце дало знак. Думала, зірвані квіти не в'януть, а в'януть ще як.